Ось така гарна весна у Трускавці в курортному парку Адамівка. Чудово цвітуть квіти, ну правда ще не всі, але вже дуже красиво. Зараз ми знаходимося в верхній частині курорту. Також зараз вам покажу казкового дуба і пройдемось біля верхнього бювету, також біля санаторію Алмаз, Кристал, покажу вам Рубін, Янтар. Ну, покажемо верхню частину і побачите, який порожній курорт у цій верхній частині Трускавця. Ось ліворуч від нас знаходиться казковий дуб, правда він вже дуже старий. Не знаю, скільки йому тут років, ну, але дерево вже дуже велике і небагато на ньому гілок є. Вже видно, що дерево просто доживає свій вік. Є табличка і написано «Дуб казковий». Величезне дерево. Ось, а прямо перед нами знаходиться верхній бювет, який побудований у 1976 році. Ну і в 2016 році його зачинили на реконструкцію, і він з того часу вже не працює. Друзі, уявіть, 9 років. Стежка, якою можна пройтись до санаторію Шалеграаль, також до санаторію Джерело, там Ріксос Прикарпаття, ну і так далі. Але ми йдемо, друзі, вверх сходами. Хочу показати, як виглядає бювет верхній із середини. Ніби ще недавно я заходив туди, працював бювет, а вже пройшло 9 років. 9 років. Тут раніше кипіло, вирувало життя. У 2015 році зачинили санаторій Рубін, також Янтар. Ну і відповідно після цього вже через рік зачинили верхній бювет. Подивіться, як тут гарно цвітуть дерева. Дуже багато дерев зараз розцвіло на курорті. Ну, єдине, що сонячних днів мало. Було б більше сонячних днів, більше тепла. Весна була би ще красивішою, друзі. Не знаю, в нижній частині курорту, де центральний бювет, район вулиці Стебницької, забудовується кожний квадратний метр. Тут території величезні, ніхто нічого не робить і нікому немає до того діла. Подивіться, ну, людей просто взагалі немає нікого. Ось ці велетні примари курорту стоять, ніхто з ними нічого не робить. Бювет, бачите, всередині. Як він раніше був, так він і залишився.
Ну, працює ще тільки ТКС, і там ну, мегамаркет ТКС, також працює ще там супермаркет Траш є. Ну і кілька бутіків всередині торгового центру працює і все. Більше тут ніякого бізнесу немає. Все, бачите, стоїть зачинене. Подекуди вже і без вікон деякі будки. На мою думку, це, напевно, був якийсь, мав бути п'ятизірковий готель. Можливо, в когось є якась інформація, друзі, пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати, подивитись. Прямо перед нами санаторій Алмаз. Ось бачите, як там він виглядає зблизька. Ну і також зараз покажу санаторій Кристал. Ну, ми зараз по дорозі пройдемось до санаторію, подивимось, чи там є люди біля санаторію. Гарна весна, бачите, тут в верхній частині курорту. А це вже санаторій Янтар. Ну і далі санаторій Рубін. Ось так вони виглядають також. Не працюють ні Янтар, ні Рубін, ні Алмаз. Працює тільки санаторій Кристал зараз. Ну а верхній бювет був побудований якраз для тих санаторіїв, які тут знаходяться наверху. Санаторії будувалися Кристал і Алмаз першими, потім був верхній бювет, а вже потім після того був Янтар і санаторій Рубін. Трішки сьогодні вітряна погода. Ну, в слідуючих відео, друзі, зайду, покажу якраз торговий центр ТКС, як він виглядає зсередини і що ще там працює. Ось, а зараз ми йдемо до санаторію Кристал. Тут раніше пропонували різні екскурсії. Також торгівля процвітала, пам'ятаю, дуже смачні пиріжки тут продавали люди. І пам'ятаю, колись звідси їхав навіть на екскурсію. Купляв іменно тут екскурсію в Закарпаття на Синевир. Бачите, як попідрізали дерева тепер. Цієї осені, ну, верніше, осінь, яка була в 2024 році, я тут знімав відео. Оці клени, які підрізали зараз, досить були шикарно виглядали з таким гарним листям, жовто-червоним. Ну, цього року, напевно, такої краси не буде. Треба 2-3 роки, щоб вони, ті дерева, відновились, тоді знову буде красиво. Ось люди йдуть від санаторію Кристал. Небагато людей.
Запитували, чи їздить громадський транспорт. Їздить, друзі, там через кожні півгодини тепер автобуси курсують по курорту. І також по Трускавцю встановили дуже багато нових зупинок. Раніше зупинки, ну, тут були облаштовані в верхній частині курорту, а в нижній частині курорту вулиця Стебницька була взагалі. Зупинки були не облаштовані. Зараз вже по всьому курорту є такі скляні зупинки. Правда, вони не дуже зручні, які були там інші зупинки. Ну, цю не поміняли. Ось йдемо вверх, пройдемось сходами до санаторію Кристал. Ну, а після санаторію Кристал ми, друзі, пройдемо ще до джерела Юзя, курортним парком Адамівка, але спустимося зверху вниз. Не так, як завжди, з нижнього бювету йду до джерела Юзя, а підемо зверху вниз. В санаторії Кристал є дуже багато людей, там практично і взимку було дуже багато людей. Санаторій Кристал зараз переживає свої, напевно, ну, такі не найкращі часи, але і не найгірші. Люди є. Люди є. Цікавий санаторій тим, що зараз вже є шведський стіл харчування, також лікування, кажуть, непогане. Ну і бюджетний санаторій, ціна. Видно, ціна якість відповідає, що люди приїжджають сюди задоволені і приїжджають, кажуть, що приїдуть ще. Дуже багато коментарів завжди під цими відео, які я тут знімаю в верхній частині курорту. Люди сидять вже на лавочках. Людей небагато, зараз 13:30. Можливо, люди ще обідають, хтось, можливо, відпочиває, хтось десь на процедурах. У минулому році санаторій Кристал відзначив своє 50-ліття. В цьому році 50 років з дня відкриття виповнюється санаторію Алмаз. Ну, санаторій Алмаз не працює, якби працював, то були б якісь святкування. А так, минулого року санаторій Кристал святкував майже цілий тиждень свій ювілей. Були концерти, різні розважальні програми. Люди, які попали в цей період на відпочинок, їм досить пощастило. Були там і подарки, говорили. Була цікава, насичена святкова програма. Ось так виглядає санаторій.
Звісно, що потрібна вже якась реконструкція і санаторію, і на території, яка знаходиться біля санаторію. Ну, подивимось, друзі. Санаторій працює, люди є, кошти якісь є. Головне, щоб... Я за те, щоб розвивалось, знаєте, особливо ця верхня частина. Вона завжди була цікава, людей приваблювала. Вона і виглядає як курорт. Цікаве небо. Ну і тут працює два магазини, курортник і Колос. Ну, йдемо ще пройдемось в курортний парк. Немає, бачите, людей. Немає тут нікого. Ніхто не ходить, порожні повністю вулиці. Раніше, хоч і в обідню пору, і в вечірню, і в ранішню, тут завжди було дуже багато людей, багато транспорту, автобуси їздили взад-вперед постійно. А зараз ситуація зовсім інша. Спокій і тиша. І все. Ну і свіже повітря. Там далі Шелеграаль і також санаторій Джерело і Ріксос Прикарпаття. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже багато різних скульптур є в курортному парку. Нагадаю, що стежки не всі облаштовані, тільки там, якщо йти з центрального бювету, бульвар Торосевича до джерела Юзя облаштована, решта бажає бути кращими стежки. Бачите, тут також квітів вистачає. Гарні такі синенькі. Дуже багато їх тут. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!